У Радянському Союзі була лише одна авіакомпанія – Аерофлот. Розвиток будь-якої альтернативи був абсолютно неприпустимим. Та і як, якщо усю інфраструктуру для можливості запустити свою авіалінію контролювала Москва. Тому навіть якби комуністи у Києві захотіли запустити щось своє для внутрішніх перельотів, наприклад, їх ідеї швидко б забракували, а когось, скоріш за все, навіть звільнили. Саме тому мова про якісь там міжнародні авіакомпанії навіть не йшла. Бодай якусь свободу у авіаперевезеннях Україна отримала, як відомо, лише після проголошення незалежності. Проте цей період нехай і став початком будівництва капіталізму та демократії, авіаперевезення тоді пішли у круте піке. Та з чотирнадцяти мільйонів пасажиропотіку у дев'яносто першому році, у дев'яносто другому літало трішки більше одного мільйону. Сказати, що це катастрофа, звичайно, нічого не сказати. Велика частина летовищ, що функціонувала в Україні, просто-напросто стали нерентабельні та в результаті чого їх закинули. Звичайно, тому є чітке пояснення: у людей просто-напросто не було грошей. Тоді ж якраз уряд заснував національну українську авіакомпанію Air Ukraine, яка на базі активів Аерофлоту, що залишилися в Україні, продовжила виконувати внутрішні рейси. А для міжнародної авіації було вирішено створити окрему дочірню компанію Air Ukraine International, якраз ту саму мау. Першим керівником новоствореної авіакомпанії став Валерій Назаренко. Саме під його керівництвом мау отримала свої перші два літаки з західного виробника Boeing сімсот тридцять сім. Саме на такому літаку двадцять п'ятого листопада дев'яносто другому році мау виконала свій перший міжнародний рейс Київ-Лондон. Поступово міжнародні авіалінії України набирають обертів, та вже дві тисячі другого року новий перевізник став абсолютним монополістом на ринку української авіації, та настільки, що навіть його материнська компанія Air Ukraine ліквідувалась через банкрутство. Та мау стала повноцінною національною авіакомпанією. На той момент українська економіка вже знаходилась у великому підйомі, грошей у людей стає більше, та вже до дві тисячі п'ятого року загалом через усі діючі на той час аеропорти України проходить понад шість мільйонів пасажирів. Більшу частину з них перевезла якраз таки мау. На той час інших великих українських авіакомпаній не було, а західні тільки-тільки заходили у наш ринок. Взагалі, на початку історії існування мау здавалось, що ось це воно. Національний міжнародний перевізник стає прибутковим, нарощує свій портфель літаків. До речі, саме мау перші на пострадянському просторі отримали новенький Boeing сімсот тридцять сім прямо з заводу. Та, звичайно, думок про те, що в один момент усе кудись зверне не туди, не було. Але згодом у квітні дві тисячі одинадцятого року фонд державного майна, що володів найбільшою частиною акцій мау, понад шістдесят відсотків, вирішив неочікувано продати свою долю. Та новими акціонерами, окрім діючих австрійських авіаліній та Європейського банку, стали компанії Capital Invest Project та Кіпрська Ontobet Promotion Limited. Остання отримала найбільше акцій, понад п'ятдесят відсотків, та саме її пов'язують з українським олігархом Ігорем Коломойським та його партнером Ароном Майбергом. Вже зовсім скоро нове керівництво починає активно зловживати своїми можливостями та своїм адмінресурсом. Багато топ-менеджерів з мау Займали провідні посади у Державній авіаційній службі. Це такий підрозділ Міністерства інфраструктури, що контролює авіаперевезення та авіапростір в Україні. Так, я не помилився, фонд державного майна продає один з найважливіших активів олігарху, якому приписують карманних міністрів та депутатів. Та згодом цей олігарх починає підминати закони під себе. Так же зовсім скоро західним авіакомпаніям в Україні стає сильно душно. Та навіть провідний лоукостер Wizz Air, який славиться тим, що працює навіть там, де дуже маленький прибуток, вимушений ліквідувати свою дочірню компанію Wizz Air Ukraine та перекинути свої борти у інші країни. Це, мабуть, продовжилось б дуже довго. Саме мау, звичайно, розвивалась та росла. Через неї навіть збанкрутіла і інша українська авіакомпанія Аеросвіт. Та мау легко викупила усе майно, тим самим збільшила ще свій вплив. Але переживати за них не варто. Це була ще одна компанія Коломойського. На момент дві тисячі тринадцятого року доля мау на українському ринку перевалювала за п'ятдесят відсотків. Коломойський, володіючи і аеропортами, і зв'язками, вправно лобіює свої інтереси, та щороку авіакомпанія показує рекордні прибутки. Звичайно ж, не за рахунок якогось суперсервісу чи інноваційного підходу. Ні, за рахунок монополії. Альтернативи в людей просто-напросто немає. Новий голова тієї ж Державної служби авіації Денис Антонюк, колишній топ-менеджер мау, остаточно затягує гайки, та просто відкрити філію міжнародним компаніям в Україні стає дуже важко, а розвивати якісь напрямки ще важче. Це, мабуть, продовжилось дуже довго. Але у шістнадцятому році змінилось керівництво Міністерства інфраструктури, якраз те, що відповідає за Держслужбу авіації.
Державіаслужба України залишилася без голови. Відстороненого керівника Державіаслужби Дениса Антонюка звільнили рівно через три місяці після скандалу з одеським губернатором Міхеїлом Саакашвілі.
Новим міністром стає Володимир Омелян. Завдяки йому лоукостери повертаються в Україну, та вже зовсім скоро, вперше за історію незалежності України, річний пасажиропотік аеропортів стає вищий, ніж за період ес ер ес ер. На момент дев'ятнадцятого року він сягнув відмітки у двадцять чотири мільйони людей. Це поки що рекорд. У двадцятому та двадцять першому очікувано був спад через корону. До кадрового портфелю та самого міністра Омеляна можна відноситись по-різному, але завдяки йому по Україні починається відбудова та реконструкція аеропортів. Зважаючи на події чотирнадцятого року, які сильно підкосили розвиток інфраструктури в цілому, на аеросфері та на графіку росту пасажиропотоку це сильно не сказалось. Звичайно, певна частина летовищ була або більше непридатна до використання та потребувала реконструкції та відбудови, або орки їх просто окупували. Менше з тим, вплив мау на українську авіацію починає зменшуватись. Одним з ключових ситуацій, коли стало зрозуміло, що кінець авіакомпанії ось-ось, стала новина про початок справи про націоналізацію аеропорта Дніпро, який активно саботував західні компанії та лобіював виключно інтереси мау. Це аеропорт, звичайно, Коломойського. Капіталізація авіакомпанії потрішки починає зменшуватись, та активно пішли розмови про те, що можливе банкрутство. Першим ударом саме для неї став якраз таки Донецьк, який був активним хабом для транзиту пасажирів та працював здебільшого лише з мау. А повернені лоукостери почали агресивно віджимати клієнтів на інших напрямках. А потім ще ратифікація про вільне небо. Це така реформа, що дозволила будь-яким західним авіакомпаніям легко прийти та запустити свої рейси. Так, Туркіші, Райнери та новостворений SkyUp, це український лоукостер, про нього трішки пізніше, Активно розвивають українські напрямки. На фоні цих еталонів лоукостерів популярність нашого гіганту падає. По-перше, звичайно, тому що мау не лоукостер, як мінімум вони так себе позиціонували. Та ціни, звичайно, у них були вищі за лоукостерів, незважаючи на те, що здебільшого літаки отого ж Wizz Air були набагато свіжіші. Але зараз не про це. Так ось, прибутки мау почали активно скорочуватись, та за останні десять років компанія активно втратила капітал, здавала в лізинг та продавала літаки, закривала нові і нові маршрути. Та, звичайно, нічого путнього з цього так чи інакше б не вийшло. Неминуче пришвидшила епідемія. мау навіть просила уряд надати стабілізаційний кредит, щоб спасти свої активи. На той момент їх борги перед Украерорухом та аеропортом Бориспіль були громадні, а річні несплати тільки збільшували їх. Тодішній очільник мау Євгеній Дихне розраховував на допомогу від акціонерів компанії Коломойського та Майберга. Зрештою, між власниками став жевріти конфлікт, який три роки тому закінчився виходом Майберга з капіталу та наглядової ради авіаперевізника. У двадцять першому році компанія отримала невеликий прибуток, але початок Великої війни поклав край шансам мау на відновлення. Якщо хтось думає, що борги у них були невеликі, то по оцінкам авторитетних видань найменше, що заборгував мау перед Украерорухом та Борисполем, становить близько двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Звичайно, через це такий гігант не впав би. Певний період після початку повномасштабної війни рейси виконувались здебільшого як підміна для інших авіакомпаній у Європі або як частні борти для футбольних клубів та приватних подорожей, де потрібен був великий літак. Але прибутки таким шляхом були мізерні. Ніякої напрацьованої бази чи якоїсь експансії у мау не було, та усі два роки, поки вони тримались ще на плаву, цим ніхто не займався. Керівництво постійно змінювалось, ніхто не міг вдихнути нову енергію в тонучу компанію. Під кінець, як назло, їх колишні партнери з Укрсіббанку вирішили нагадати про борг у тридцять шість мільйонів гривень. А коли поняли, що ніхто повертати гроші не збирається, просто-напросто пішли до суду, та все пішло-поїхало. Спочатку примусове вилучення, а потім продаж майна на аукціонах. З цією новиною прокинулись інші кредитори мау та почали з усіх сторін накидатися на вже хриплячого та сидівшого вже у ка пе зе Коломойського. А ні, якщо хтось думає, що його через це посадили, то ні, там інша історія, можливо, якось про це розповім. Так ось, мау починають роздирати шматочки. Першими пішли частки та долі акцій у інших фірмах та дочірні компанії, а згодом туди ж і пішли і борти. Так, колись крупніша авіакомпанія України танула в болоті власної корупції. Звичайно, ідеї сто відсотків з'являлися у кабінетах мау, проте вищому керівництву це було нецікаво, та результат не заставив себе довго чекати. Якщо хтось думає, що дуже прикро, а як тепер ми і так далі, не переживайте, мабуть, ви не чули про SkyUp. У вісімнадцятому році власники JoinUp Юрій та Тетяна Альба побачили перспективу у цій ніші та створили нову компанію. Взяли декілька бортів у лізинг і полетіло. Навіть після початку війни компанія не втратила позицій та швидко перебазувалась під європейський ринок, де активно літає вже більше року. Отже, висновки робіть, напевно, самі. Я лише хотів розповісти історію, чому мау з монополіста перетворились у боргову яму. Зараз її залишки роздирають, та зовсім скоро її оголосять повністю банкрутом. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, ви обов'язково поставите йому лайк та підпишетесь на канал. Дякую за перегляд, до нових зустрічей та слава Україні!